Ви не реєструвалися в інших центрах «ЯМаріуполь», в інших містах?
Естественно, какую-то подпись, юридичну адресу подпись.
Зареєструватися у новому центрі допомоги переселенцям зі своїм чоловіком прийшла жителька Маріуполя Валентина Іщенко. Каже, на його відкриття чекали давно.
Мы очень радовались, когда вот в Запорожье там всегда выезжали наши и получали всякую гуманитарную помощь. И ждали, что в Черкасах будет. Дождались. <laughs> Во-первых, радость то, что Мариуполь написано, кажется, <laughs> душевное, что уже что-то наше есть здесь.
Персональні дані маріупольців тут вносять до єдиного реєстру. Після цього вони можуть отримати гуманітарну допомогу.
Набори гігієни – це раз на місяць. От. А продуктові набори раз за 2 тижні. Точно. Вони приходять з паспортом.
Надають тут і медичну допомогу. Скористалася такою Лілія Данішевська.
Самые высокие цифры давления какие? Я
Всяко было.
Всяко бывает. Ну, вот самые высокие.
Ну, в основном сейчас самое большее это 140.
Угу.
Пані Лілія говорить, добре, що тут, окрім гуманітарної допомоги, можна ще й ліки отримати.
Я могу в любое время обратиться, как мне объяснили, ну, регулярно получать продуктовые наборы, медицинскую помощь, психологическую помощь.
Для найменших відвідувачів у центрі облаштували ігрову кімнату. Тут діти можуть проводити час, доки батьки реєструються, розповіла вихователька Юлія Савчук. Каже, у майбутньому планують проводити для них різноманітні заходи.
Будемо розважати дітей, будемо їх об'єднувати, бо дуже багато приходять і кажуть, ось ми приїхали, діти без друзів, тут вони знаходяться, вони тут знайомляться, ось тут приходять, вони зустрічають сусідів навіть і потім спілкуються.
Для потреб переселенців у центрі працює 12 фахівців, які теж переїхали з Маріуполя, розповідає керівник Володимир Петров.
Це маріупольці працюють задля маріупольців. Це основна філософія і це такий осередок Маріуполя на Черкащині. Ми намагаємося надати повний спектр для маріупольців, і ми не зупиняємося. Які будуть питання, ми усі будемо опрацьовувати. В нас є юридичний супровід будь-якого питання, яке може виникнути в тої чи іншої людини. В нас є фахівець, який займається працевлаштуванням. Ми моніторимо ринок праці, співпрацюємо з роботодавцями і фіксуємо, якщо такі потреби є, то ми цим питанням також займаємося.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.